<laughs> Ну, ну серйозно, от, наприклад, ну, тобі обирає тато, тато ж тренує.
Та хлопці шкодують, звісно, але коли тато їх там пинком під зад постійно там давай її там лупи, то...
І тато каже, давайте, так? Ну, от це, цей сам момент, коли ти розумієш, що вони,
Так. Ну, це робочі моменти, це вже не такі моменти, там ти її побий її там за щось або ще щось там. Це робочі моменти, щоб я рухалась, ухилялась, боролась, думала, працювала, а не просто там відлупцю її або його.
ну, і хлопці відпрацьовують по повній, чи так, на, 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 на...
Та всі хлопці завжди з жінки, з дівчатами обережно працюють. Краще, коли спаринг-партнер дівчата.
А дівчата з хлопцями,
Дівчата, коли дівчата з дівчиною спарингують, бійці, спортсмени, оце вже друга, друга історія, звісно, була.
це був нокаут.
Що-що?
Нокаут.
Чи я комусь, чи мені? Мені, слава Богу, ні.
Е, ти комусь
А я, ну, з удара садила на дупу, да, що... А так, ну, да, да, да.
дівчину?
Ну, на змаганнях.
Добре, але під час спарингу, наприклад, на арені, так, е, то ти, е, у тебе є ціль вирубити під час бою?
Під час бою? Ну, технічно, так, технічним нокаутом, чому би ні? Це якщо дозволено, чому ні? Я ж не витягну якусь там біту, ножик, це ж то, що не дозволено, або ще щось там, або в очі буду лізти.
Так.
Ні, я буду те, що відпрацьовувала, все чітко по правилам, те, що дозволено, так, так.
Є клінчі, так? Клінч. А під час клінчу щось друг другу шепчете гадості якісь на вухо чи ні?
Боротьба. А є, що шепчуть, але в мене такого немає. Я роблю свою роботу, то, що, то, що потрібно, а не там цирк якийсь устраювати, щось там шептати, говорити.
Ти чуєш, що кричить тобі тренер з боку, з боку чи ні?